Моя Україно, будь вільною і сильною. Дякуємо нашим захисникам, які не дають згаснути світлу нашої незалежності.
Хай єдність і любов до рідної землі веде нас до перемог і процвітання.
Нехай наша держава квітне, а серця українців наповнює гордість і любов до батьківщини.
З Днем Незалежності, миру, сили та щасливого майбутнього нашій країні.
Нехай прапор України завжди майорить над вільною та незалежною землею.
Святом свободи та єдності. Разом ми непереможні.
Вітаю з Днем Незалежності та бажаю здійснення мрій кожному українцю.
Хай у кожному домі панує добробут, а в кожному серці віра в Україну.
З Днем Незалежності, Україно! Хай твоє небо завжди буде мирним і чистим.
Зі святом, Україно! Твоя воля незламна, а дух нескорений. Бажаю Україні миру, світлого майбутнього та щасливих поколінь.
Україна починається з тебе.
Тебе.